Друзі, всім привіт! Десятий випуск із циклу «Халява з aliexpress», в якому я розпаковую посилочки з aliexpress, які були придбані за монетки за допомогою телеграм-каналу «Халява з алі». І також показую, за якою ціною я придбав той чи інший товар, і показую реальну ціну на зараз. Іноді приходить щось новеньке, щось цікавеньке. Опис і посилання на ці товари будуть під відео, а ви підписуйтесь на канал, підтримуйте, якщо вам подобається такий контент, для мене це важливо. Уже дев'ять відео є на каналі, заходьте, дивіться, всі відео також за посиланнями в описі. А сьогодні ми почнемо з розпаковки товарів від меншої до більшої. Лише один із цих товарів, він буде відокремлений в інше відео. Там я знаю, що приїхали безпровідні наушнички, вони були куплені не по халяві, тому в цей цикл не входять. Як завжди, по п'ять-шість товарів кожного відео ми розпаковуємо і дивимося разом. Тому поїхали від меншої до більшої, підемо розпаковувати. Сьогодні також буде один цікавенький товар, який я дуже чекав і який приїхав за смішні кошти, і мені цікаво, чи він взагалі буде працювати, але він буде в самому кінці, оскільки він найбільший. Тому додивлюємося до кінця, ставимо лайк, підтримуємо мене. Розпаковуємо перший товар, і у нас приїхали отакі термометри. Вже колись я замовляв їх, були на одному із першого відео, і вирішив замовити ще два на подарунки. Дуже прикольний форм-фактор. Є двосторонній скотч, показують як температуру в Цельсіях, так і вологу повітря. Одразу йдуть з батареєю, тобто не потрібно нічого там доставляти, купувати, оскільки в інших я купую в Аврорі от такі батареєчки ел ар сорок чотири ей джі тринадцять, чорненькі, які йдуть з датчиком, а ці вже йдуть приємні упаковочки, такі подарункові. І є також двосторонній скотч, можна кудись наклеїти його. Дома також ними користуюсь, показують точно. Тому, друзі, посилання на них буде в описі. Зараз вони вже, звісно, дорожчі, але на старті продажів із монетками ціну ви зараз можете бачити на своїх екранах. Мені подобається і корисна, до речі, штука. Не знаю чому, але мені подобаються різні термометри, різні ці штучки. Так, ну що ж, рухаємося далі. Напишіть, будь ласка, ще в коментарях, якщо вас цікавить розіграш. Да? Це десятий випуск і, можливо, ми щось розіграємо, якщо буде якась активність під цим відео, якісь коментарі. І між таким самим цікавим коментарем я можу обрати когось, який мені більше всього подобається, і надіслати за власний рахунок безкоштовно отакі один із цих термометрів. Це в мене такі були плани на вперед, але канал ще не доволі популярний, щоб проводити розіграші, але комусь із, із дописувачів я б міг надіслати в якості презента і підписочку на мій канал. Наступна посилка – це посилка з трьох посилок. Також її отримав в магазині Везунчик.
Тобто приїхала Міст Експресом. Три товара, які я замовляв з рубрики Choice на AliExpress, і всі були мені потрібні. Так, ну почнемо з першого товару. Це вже кабель Type-C U S B-C Grey два метра. Бренд у нас непоганий, наче це був Toki, должен був бути, але я не пам'ятаю, чи точно це Toki. Ну, неймовський U S B-C, але мені потрібно було саме два метри для автомобіля, щоб підключати наш відеокамеру нашу чотири ка. Оскільки я беру метровий і мені не дуже зручно. А цей вже буде штатний в машині і буде от такий двохметровий кабель. До речі, за класною ціною я його купив близько дев'яносто гривень, якщо я не помиляюсь. Другий товар на каналі, посилання на нього також буде в описі. Рухаємося далі. Наступна посилочка у нас такого жовтого кольору, незвичайна. Що тут пишуть? Тут щось цікаве пишуть. Брендова упаковочка. Розриваємо. Не зовсім пам'ятаю, що це. Так, а, да, це до нас приїхав S S D-диск. Бачите, а я взагалі забув про нього. S S D-диск я замовляв для одної із збірок Golden Fear. Так, він був куплений саме по скидочці також. два і п'ять S S D. Ще не брав такі S S D-диски, SATA три, специфікація. Саме цього бренду я ще не купував на сто двадцять вісім гігабайт по цій ціні, яка буде зараз на екрані. Брав X-Ray неодноразово, мені вони подобаються по гарній ціні, але це також по відгукам наче непоганий. Є інструкція користувача, яку, звісно ж, ніхто б не буде читати, і безпосередньо сам S S D-диск. Ну, тут е, якби взагалі нема про що розказувати, оскільки, як правило, в них проблем немає. Підключимо, протестуємо, подивимося ще раз специфікації на вашому екрані. На нього закину Windows і підключу, у мене є ще одна материнка. Хочу збірочку зробити невеличку. Також придбав уже класний блок живлення. Огляд на нього буде трішки пізніше на каналі, який теж купив по класній ціні, але у нас в Україні в магазині Майо. Так, S S D-диск приїхав. Це був третій товар, який у нас сьогодні на огляді. Рухаємося далі. Четвертий товар. Так, це у нас, це у нас специфікація товару. Car Plastic. Ага, це у нас е, чорнильниця така, чи як сказати, коротше, чорнить воно пластик в автомобілі і робить його типу новим. Попробуємо, що воно скаже. Так, що у нас є? Така губка. Сьогодні у нас жовтий колір на відео. І До цієї губки йде безпосередньо отакий пластик ресторер, Plastic Long Lasting Restorer. Як ви можете бачити, що воно там типу блистить, нічого більше не... А, ні, щось написано. Набрехав. Так, що у нас тут написано? Зроблено в Китаї. Значить, usage method. Протерти серветкою, нанести пасту на пластик і потерти до завершення. Типу, воно швидко воно відновлює. Подивимося, як воно працює. Цікаво, п'ятдесят грам, дійсне, значить, десятого квітня виготовлено двадцять п'ятого року. І дійсне аж до двадцять восьмого року. Прикольно, свіженьке. Китаєць не обманув. Так, а воно заклеєно, да, у нас тут? Так, відкриваємо. Подивимося, що це тут за чудо-штука така. І вона тут, блін, заклеєна. Ну, ми будемо розклеювати, оскільки все одно ж мені треба його подивитися, що воно і як воно. Отут заклеєно на совість. Ціна буде зараз на відео. Заклеїли, так заклеїли, у мене нема терпіння, я роблю отак, оскільки нормальним методом його не, не вскриєш. Його там геть мало, дивіться, воно там внизу. М, а пахне приємно. Пахне якоюсь цукерочкою даже. Ну, коротше, його там геть мало. І на дотик таке, як, як мило звичайне. <laughs> п'ятдесят грам. Ну, мабуть, у них просто йде одна баночка на... Коротше, подивимося, як воно працює. Зараз щільно його закручуємо назад. Щільно закрутили, такий пластик ресторер. Да, воно як мило, навіть там щось грає. Ну, було, блін, запаковано просто надійно. Так, прям геть надійно. Такі у нас товари. І що, друзі, у нас залишається останній, самий найцікавий і самий найвеличенький товар. Це у нас штука, яку я також чекав. І зараз оцей товар я витягну окремо, оскільки він буде в окремому відео. Наші наушнички від бренда Baseus, новинка. І подивимося, що до нас приїхав такий величенький товар. Отакий він великий, дивіться. Навіть не влазить в кадр. Гарне пакування, ніби должно бути все ціленьке. Так. Ух ти, навіть заводська упаковочка, нічого собі. Так, зараз ми обережно його достанемо. І увага, до нас приїхали електронні персональні ваги. Специфікація товару. Так, модель B H нуль один зроблена в Китаї, як завжди. Ну, зрозуміло, бо ми ж з AliExpress замовляємо. Коробочка має невеликі ушкодження. Так, що у нас тут є? У нас тут є значки, що воно має ел сі ді екран, батареєчку. І щось там ми будемо дивитися, які там є специфікації. Я знаю, що на них можна не тільки людині зважуватися, а й можна зважувати якісь там товари, наприклад. Або... Так, продовжуємо розпаковку наших вагів. Переключили режим на трішки інший. І проводимо розпаковку. Так, як би це перевірити, чи вони точно не зламалися. Так, друзі. Ух ти, прикольні ваги. Ну, я не знаю, чи я зможу на них ставати, бо вони скляні. <laughs> Можливо, почнемо з дитини. Так, ну ніби ушкоджень немає. Дивимося на класну інструкцію, яка вся на китайській мові. Є додаток фірмовий, який передає, можливо, у них є Bluetooth, але я чомусь сумніваюся, що в них є Bluetooth за цю ціну. До речі, ціна зараз буде на екрані. Я купив їх по великій знижці за смішний кошт. Так вони стоять набагато дорожче в Китаї. І завдяки групі халява з AliExpress я їх придбав саме за такою ціною. Так, у нас тут також випав ще ю ес бі кабель Type B, не Type-C, і безпосередньо наші ваги. Прикольні ваги на вид, повністю скляні. І знизу ми дивимося, є кнопка якась. Такі ніжки. Да, прикольно виглядають. Так, а як же ж вони вмикаються, цікаво. Так, вони працюють дійсно. І що вони нам показують? шістдесят п'ять. А чому? А, нуль. Все. І зараз ми, наприклад, положимо щось таке важкіше, наприклад, коробку з-під старої відеокарти. Тут внутрі у нас також є якась відеокарта. Так, так, дійсно працюють і навіть показують температуру повітря. Прикольно. <laughs> А ну ще раз. Так, показують шістсот грам. Блін, ну мені цікаво, скільки вони витримують. Зараз я позву малого, він легший, бо мені шкода на них зараз ставати, щоб їх не роздушити. А так прикольно навіть з температурою за цю ціну показує рівень заряду. Блін, класна штука вообще. Я не знаю, ну мені чесно, я за сто кілограм важу. Ага, і в них ще є кнопочка якась ось. А що це? Це, мабуть, мав бути Bluetooth, але то не, ну, тут їх, мабуть, немає того Bluetooth. Є гніздо для зарядки, звичайно. Да, і це кнопочка знизу. Зараз попробуємо на них. Вони калібруються, коли стають на землю. Тому, друзі, такі моментики є. Зараз дивимося ще раз. Ну, я тут нічого не зрозумію, все на китайській мові. А качаємо ми додаток цей, подивимося, чи він підтримує хоча б англійську мову. Я думаю, повинен підтримувати. Друзі, ну якщо вам сподобалося, ви знаєте, що робити, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І зараз ми ще включимося. Продовжуємо тестування. І зараз кнопочку нащупаємо. Так, засвітилось. Вставай сюди тако. Туди трошки лівіє, да. Так, і що у нас Паша? сорок три і дев'ять. Нічого собі. Прикольно. Отакі ваги цифрові. Ну що, друзі, ще раз тестуємо. Тепер на відео увімкнули, показує, відкалібрувалися і обережно стаємо на ці ваги. І вони дійсно працюють. сто сім кілограм Показують. Я колись був сто двадцять п'ять, тому вони працюють і за ці кошти, блін, класна штука. Вони зовсім благенькі. Я ще перевірю, чи є в них Bluetooth. Чомусь я сумніваюся, що він в них є за ці кошти, але сам факт, мені це дуже подобається. Дякую групі Халява з Алі, що дала таку можливість придбати такий прикольний товар.